Свято «Весна Рудани» Жовтневого району розпочалось ще у фоє Палацу культури ДП «Овація». Веселі, спритні й талановиті криворізькі галі налаштували гостей на відповідний настрій і, залишивши свої дорослі турботи за порогом палацу, журі фестивалю занурилось у світ мистецтва. Перші свої досягнення демонстрували інструментальні колективи. Найгучніші оплески та захоплення зірвав дует баяністів з ансамблю «Гармошечка» Палацу дитячо-юнацької творчості «Горицвіт». Фестивальна виставка образотворчого та декоративного мистецтва вмістила з понад 150 робіт. На ній були широко представлені нові техніки, наприклад, валяння. Окреме місце в експозиції належало Наталії Мудрик, майстер спорту міжнародного класу, 11-кратна чемпіонка України, чемпіонка Європи та світу з кульової стрільби. Взялась за рукоділля після інвалідності, яку отримала під час виконання службового обов'язку. Вже за кілька днів в столиці Наталія підтверджуватиме нове звання народної майстрині. Саме в рамках цього міського конкурсу відкрилась людям її ще одна обдарованість.
В «Весне Руданы» все время, каждый год оказываюсь лауреатом, награждают. Очень приятно, что не забывают, что хоть как-то могу быть полезна городу родному. Эти конкурсы, они сподвигают на прекрасное. Немножко должно быть чувство чего-нибудь хорошего. Сейчас такое время, что одно зло. Люди должны делать что-нибудь хорошее и иметь приятное впечатление.
Великий блок фестивального концерту був присвячений 70-річчю Великої перемоги. До цього районна комісія переглянула понад 300 номерів художньої самодіяльності. Відібрали фахівці більше 30 кращих виступів колективів і виконавців із загальноосвітніх закладів, центрів дитячо-юнацької творчості, музичних шкіл та двох палаців культури району.
Мы очень рады, то, что в нашем городе снова начался этот фестиваль, и мы очень рады принимать в нем участие.
Мы хотим выйти на сцену, чтобы подарить людям счастье, радости и доброты.
Окремі виступи самодіяльних артистів красномовно заявляли про себе. Наступне побачення з глядачем у фіналі міського фестивалю «Весна Рудани» станеться обов'язково.
Жовтневий район бажає всім криворіжцям, щоб був мир, перш за все, щоб був хліб на столі, і до хліба, щоб співалось і добре жилось, щоб у рідній моїй Україні через вінця всім щастя лилось.